Значить, на чергову 82-гу сесію Березанської міської ради прибуло 17 депутатів. Кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, порядок денний вам надісланий, комісії працювали. Запитання, пропозиції, доповнення до порядку денного? Є? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому проект порядку денного 82-ї чергової сесії Березанської міської ради 8 скликання. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Перше питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Федорченко Євген Петрович, заступник.
На комісії ретельно були розглянуті всі питання порядку денного, тому прийнято позитивне рішення по всім питанням, тому пропоную з першого по шостий пункт порядку денного прийняти без обговорення.
Хорошо, добре, дякую. Запитання, пропозиції по першому питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження акту звіряння розрахунків за договором куплі-продажу земельної ділянки. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Третє питання. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання, пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають у користуванні громадян. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про створення комісії з визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження порядку демонтажу тимчасових споруд та малих архітектурних форм із земель комунальної власності Березанської міської ради. Питання розглядалося на комісії?
Питання розглядали, зауважень не було.
Запитання, пропозиції. Коротенько поінформуйте питання.
Ну, дане рішення стосується затвердження цього порядку. Ним визначається саме порядок, як демонтувати ті споруди, які встановлені без відповідних документів. Тобто без паспорта прив'язки, без відповідних рішень виконавчого комітету, без оформленої земельних правом користування на земельну ділянку під цими спорудами. Цим порядком унормовується, як це все буде відбуватись. Створюється комісія також згідно додатку 2. До складу комісії включені працівники відділів управлінь Березанської міської ради, також представники поліції і комунальних підприємств, які будуть цим займатися. Також цим порядком визначаються, які комунальні підприємства, в нашому випадку комунгосп і комунсервіс, і на який майданчик буде воно вивозитись. Також затверджується форма акту демонтажу, як перевірки цих об'єктів на порушення.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 21.12.23 року номер 303 про затвердження цільової програми соціальної підтримки осіб, які захищали та захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та членів їх сімей, сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 21-24 роки. Комісія, будь ласка.
Да, на комісії 7-8 питання розглядалося і рішення прийнято позитивне, тому прошу без обговорення.
Угу.
На бюджетній комісії також розглядалося питання. Прошу 7, 7, 8, 10 і по 15 розглянути позитивно.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень Березанської міської ради від 27.04.23 року номер 112 про затвердження положень про структурні підрозділи апарату Березанської міської ради та її виконавчого комітету. Коротенько, коротенько.
Коротенько. Значить, ми вносимо у структуру і загальну чисельність зміни у зв'язку з чим. Управління соціального захисту населення Березанської міської ради на попередніх сесіях був із територіального центру обслуговування переданий легковий автомобіль «Ланос». У зв'язку з цим є необхідність ввести одну штатну одиницю водія. Окрім того, враховуючи, що великий об'єм квадратура приміщення, вводимо 0,5 ставки прибиральника службових приміщень у зв'язку, знову ж таки, що є дуже велике навантаження щодо роботи сектору ветеранської підтримки, то перейменовуємо сектор на відділ без внесення штатних одиниць у цей відділ. Загалом кількість штатних це збільшується на 1,5 ставки. Було 113,5, а буде 115. Прошу затвердити даний проект рішення.
Це буде 13-те питання, а восьме питання, ну, це теж то стосується, там воно положення приводиться у відповідність до цього питання, що Ростова Іванна Олександрівна.
У відповідність, так. Так, у зв'язку із, да, у зв'язку із.
І, ну, то есть.
Добре, дякую. Запитання ще пропозиції? Доповнення. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передачу засобів освітлення.
Пане голова, дозвольте звернутися. Чувствую, вже прозівали. Просто було прийнято рішення, хоч хотіли б звернутися сім'я Глушаків, це ВАТ Березанський, тобто Богдана Хмельницького, 19.
Ну, зараз іде сесія.
Як?
Зараз іде сесія. Ви щось хочете доповнити? Чи?
Ні, ми хоч хотіли звернутися.
Ну, в різному виступите.
Як?
В різному виступите, в кінці сесії виступите.
Все добре, вибачте.
Про передачу засобів освітлення. Ващенко Наталія Степанівна.
Питання розглядалось на комісії і стосується воно передачі LED-світильників від Березанської міської лікарні закладам освіти та виконавчому комітету.
Значить, наша громада отримала якісні світильники фірми Philips, близько 1300 штук різних форматів.
Таке технічне питання.
І зараз у нас лікарня отримала, як це є, такої необхідності в лікарні немає, тому ми актом чи рішенням сесії передаємо частину світильників, які не потребує наш медичний заклад, на школу. В першу чергу це освітити класи, будь ласка, щоб діти займалися в світлих приміщеннях.
Це для закладів освіти 545 штук.
Потім подивитися, де там бібліотеки, класи, чи ці акти, чи зали актові там. В першу чергу це класи. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 78-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8 скликання від 9 січня 2024 року номер 4 про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 24 рік. Запитання, пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне. Про затвердження програми «Безпечна громада» Березанської міської ради на 24-26 роки. Запитання, пропозиції, доповнення. Значить, тут згідно розпоряджень Київської обласної військової адміністрації, Броварської районної військової адміністрації ми встановлюємо камери в старостатах і тривожні кнопки по всім закладам і освіти, і старостатам. Вводимо їх на державну службу охорони згідно безпекових заходів, які проводяться в нашому регіоні. Запитання, пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 78-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8 скликання від 9.01.24 номер 6 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 2024 рік.
Звернулася військова частина 4712 про надання їм допомоги. Там проходять службу наші земляки. Для цього треба внести їх як виконавців програми.
Запитання, пропозиції, побажання. Значить, з початку цього року ми вже передали на Збройні Сили України на обладнання і субвенцію на суму близько 9 мільйонів гривень. Те, що ви знали. З початку року і за неповних 3 місяці. Ми всі, хто до нас звертається, там, де проходять службу наші земляки, то обов'язково допомагаємо по нашій можливості, але нікому в обіду не даємо. Так що ще частини будуть додаватися, тому що військовослужбовці самі між частинами переходять служити, і також їм треба підтримка. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято, дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень Березанської міської ради від 21.12.23 року номер 317 про затвердження структури та загальної чисельності Березанської міської ради та її виконавчих органів на 2024 рік.
Це ж питання було роз'єднано.
Це да.
Перше було положення, а це зараз також розглядали.
Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. Рано?
Ну, я ж думала, що ви зразу там, я ж вже було.
Добре. 17 рішення прийнято, дякую. Наступне питання доповідає Матвієнко Володимир Миколаївна про внесення змін до рішень 53-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання 26.01.23 року номер 30 про затвердження програми інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на 23-25 роки. Коротенько скажіть, що.
На комісії розглядалася, але коротко скажу, виділяються, значить, додаються кошти на програму ноутбук на ДЮСШ, ноутбук на стадіон і на стадіон і ще принтер. Це на такі три комп'ютери.
Шахова секція. Попросили. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішення прийнято. Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішень 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 21.12.23 року номер 294 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2024 рік.
Теж коротенько. Вже розглянув, в принципі, комісія працювала.
Комісія була, працювала, все. Запитання, пропозиції, матеріали всі надані. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати.
За 17 рішення прийнято.
Дякую, Матвієнко, дякую.
Значить, питання порядку денного розглянуті. У мене питання по деклараціям. Хто ще не заповнив?
За який рік?
23.
Ну, за 23. Що ми кажемо?
Час до 1 квітня.
Ні, можна ще по деклараціям, да, ну, ставили, ну, багато у нас присутніх керівників комунальних підприємств, якому в тому числі є депутатом.
Да.
То було доведено таке доручення секретаря міської ради прозвітуватися до 26 числа про подачу декларації. У нас на посаді працює уповноважений у нас з питань запобігання корупції, в якій, знову ж таки, вона вже почала повний моніторинг, те, що здачі, по можливості навіть заходить, дивиться, щоб щось підказати, є неточності, і знову звертаюся до депутатів. Хто працює на посаді керівника комунального підприємства? Ми не подаємо дві декларації, ми заповнюємо перше, прописуємо, да? Керівник комунального підприємства такий-то, кома, депутат Березанської міської ради. Якщо просто депутат, то депутат Березанської міської ради. Були помилки в тих роках, що дійсно зазначали посаду керівника комунального підприємства, не зазначали через кому депутат. Великої помилки такої глобальної немає, але коли моніторять, знову ж таки, працівники уповноважені на моніторинг, вони забувають. Да, в них є список депутати, пішли, забили і по депутатам пройшлися. Нема такого депутата. Ну, вони ж не всі знають, що ви займаєте таку посаду. Змін таких великих нема, але знову що змінилося? Основне, будьте уважними. Є така вимога щодо повідомлення зміни в майновому стані. Якщо раніше до 23-го року вона не стосувалася всіх осіб, а були деякі обмеження, то на сьогоднішній день вона стосується і депутатів, і керівників комунальних підприємств. Тобто, якщо сума перевищує 50 прожиткових мінімум для працездатних громадян станом на 1 січня, то впродовж 10 днів з моменту отримання рухомого, нерухомого чи іншого блага ви зазначаєте про таку зміну майнового стану. Це стосується лише суб'єкта декларанта. Якщо ця зміна стосується члена вашої сім'ї, ви не зазначаєте це повідомлення. Знову ж таки, виправлення помилки є один раз протягом місяця. Якщо подали, от знову ж таки, якщо десь щось не знайшли, сумніваєтесь, будь ласка, подайте до 26 числа. І у вас буде місяць виправити її. В цьому погано нічого нема. Хто, наприклад, виправив і знайшов вже після виправлення, то є у вас така графа у особистому кабінеті «Мої повідомлення». Ви там описуєте все, що ви забулись, не додали, пишете це повідомлення, направляєте на НАЗК. Для чого? Тому що ви самі виявили помилку, і для повної перевірки працівниками НАЗК це не буде вважатися помилкою, не буде складено, корупційне правопорушення. По сумам.
Якщо у нас йдуть суми, ми вказуємо суми нараховані, не отримані на руки. Це стосується зарплати, пенсії, стипендії і паїв, обов'язково паїв.
Паї.
І знову заокруглюємо. Якщо у нас стоїть сума там 532,44, то у нас буде 532. Якщо у нас стоїть 532,60 чи 50, то додаємо гривню, тому що розбіжності в гривні знову ж таки застосовуються. Ну, це таке, що саме головне, знову ж таки, є у нас Марина Брикова, вона допомагає, монітори, звертайтеся до мене.
Значить, кому треба допомога, приходьте, не соромтеся.
Давайте до 26 числа. Да, бо монітори, ще раблю, ну, як депутатські корпуса, то, будь ласка, відповідально віднесіться до цього.
Підкаже, поможе.
І не грайтеся із графою член сім'ї не надав інформацію. Стосовно чого? Якщо, наприклад, ви за дружину чоловіка пишете не надав інформацію, це може бути заробітна плата або карточка. Якщо ви напишете, що ваша дружина чоловіка є автомобіль, земля і квартира, ви пишете, що надав інформацію, це є відкриті дані, ну, і це буде вже як недолік. Дякую.